Це такий, знаєте, джип вездеход. В наявності є Kia Sorento на гарному моторі два і п'ять дизель з пробігом двісті дев'яносто дев'ять тисяч. На противотуманках, бачите, в гарному такому стані, на гарній гумі з дисками. Оригінальні, причому диски стоять у нас тут. По комплектації у нас повний електропакет. Все відкривається з кнопочки, багажник можна відкрити і також лючок, щоб заправити цей автомобіль. Також можна підключити повний привід, неповний привід, передній привід, регулювання фар можемо. Також в наявності в нас круїз. Це у нас механіка, п'ятиступочка, мультикермо у нас, збережений стан його. Двохзонний клімат-контроль, все він заправлений, кондиціонер, пічка дує, два підстаканника у нас іде. Позаду, як бачимо, у нас, бачите, така посадочка, як в джипі. Ось залетів прямо сюди без всяких проблем. Також наш підлокітник, два підстаканники, ніша для речей. Тут можете сюди щось покласти. Доволі багато місця тут ззаді у нас. Kia Sorento, фаркоп, погрузили прицеп, накидали туди свиней, курей і повезли їх. По багажничку у нас просторний, великий багажник, шторочка йде у нас в комплекті, відкривається, закривається. Друзі, якщо вам сподобався цей даний автомобіль, джипік, приїжджайте до нас на Автопоінт Софійська дев'ятнадцять, покажемо його, зробимо тест-драйв і придбайте цей гарний автомобіль. Всім гарного дня!
Автопоінт. Придбай якісне авто.